Всім доброго дня! Сьогодні на обід у мене легенький овочевий суп, а до нього я приготувала пиріжки. Зараз я покажу, як вони виглядають і як готуються. Ось такі вони, дівчатка, на вигляд. Готуємо. Для начинки нам потрібно 400 грамів відвареної картоплі. До неї додаю варену ковбаску 150 грамів, кріп та петрушку. Гарненько змішую, і начинка готова. Тісто у нас дрожжеве. В нього входить 150 грамів тепленької води, пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, 1 столова ложка олії, 15 грамів мокрих дрожжів, 350 грамів борошна. Замішуємо його, ставимо в тепле місце, хай воно підійде. Далі ділимо на три частинки. Кожну частинку розкатуємо тоненько. На неї викладаємо нашу начинку і робимо так, як показано на відео. Згорнули зверху, знизу і по боках. І все, наш пиріжечок готовий. Далі викладаю пиріжки на деко, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце приблизно на 15 хвилин, щоб вони підійшли. Все, дівчатка, пиріжечки підійшли. Беру гострий нож і розрізаю їх ось так. Далі змащую яйцем. А для краси присиплю кунжутом. Так вони будуть гарно виглядати і будуть смачніші. Випікаються такі пиріжечки 20-25 хвилин. Духовочку розігріваємо 180 градусів. Щоб вони були м'ягенькі, прикриваю їх рушничком на 5 хвилин. І ось така красота і смакота готова. Подивіться, які вони м'ягенькі. Зараз я розріжу і покажу, як вони виглядають всередині. Ось такий, дівчатка, вигляд вони мають. Виходять смачні, м'ягенькі. Спробуйте і ви. Всім смачного!